Ті, хто дивитеся мої відео вже давніше, ви пам'ятаєте ті відео, де я говорив про те, як служителі церков обманюють своїх прихожан і відправляють їх на війну. І ви пам'ятаєте, як я говорив про те, що ні вони, ні їхні діти, ні їхні зяті, ні їхні внуки туди не підуть. Це я, звісно, що говорив про тих таких найактивніших агітаторів: йдіть на воєнкомати, записуйтеся, буде все добре, будете там, будете майже нічого не робити, просто ви там будете там картопельку чистити, там, ну таке. І коли я ті відео знімав, зокрема, коли я говорив про Михайла Паночко, який є, ну, який був на той момент служителем, їздив по Україні, то він і зараз так робить, він по Україні їздить, по Америці, там всякі йдуть ті моменти, розумієте, все то збирають фінансову всяку підтримку, невідомо для кого. І ось, ви знаєте, сьогодні я вже можу показати вам чітке, ясне підтвердження моїх слів, що, зокрема, ось цей служитель, який, очевидно, є хорошим сім'янином, бо вся його сім'я є зараз в Америці, вони відпочивають собі там нормально. Тут зараз, бачите, на екрані фотографії, вони зараз на тій фотографії є у Флориді. Відео, ну, свіже, недавно було випущене на каналі когось з його родичів. І ви знаєте, хочу сказати так, що ви пригадуєте моє відео про те, як я говорив про те, що як він закликав братів іти на воєнкомати. Це було ось в тому відео. Ви собі зможете знайти його в інтернеті. Воно називається «Старший єпископ УЦХВЄ. Основна позиція, чи варто брати повістку». Ну і він там якраз і говорить про те, що треба йти на воєнкомати. Ось це відео.
Кличуть, дають повістку. Не ховайтеся, брати, не втікайте. Тримайте марку, що ви є Божі люди.
Ну, тут він говорить: не ховайтеся, не втікайте, тримайте марку, марку тримайте, так реально тримайте марку, <laughs> розумієте? І воно би було смішно, якби не було сумно. Бо тому що дуже багато братів повірили йому, пішли по воєнкоматах, пішли на службу, багато вже попали в серйозні проблеми. Звісно, що те, що він говорив, він говорив неправду, тому що на даний момент <laughs> він вас всіх готовий відправити був на фронт, але я зараз хочу вам показати, що свою сім'ю він на фронт не відправить. Він своїх дітей, своїх зятів намовляти на те, щоб вони йшли воювати, не буде. І ось я хочу вам показати, тут є відео, от, як приїхав його син туди до них в Америку, ось, зустрічається з мамою, бачите, все добре, гарна сім'я, прекрасно, от, всі в безпеці. Ось. Ось тут сам Михайло Степанович вийшов зустріти свого сина. От. Та й, ви знаєте, я би і сам порадувався, якщо би таке побачив, якщо би не знав, хто оцей чоловік, що це саме з його подачі дуже багато братів попали в обман. Бо я знаю, що були такі, які сумнівалися, які не знали, що робити. Я знаю, що були брати, які могли поїхати, виїхати, бо по різних причинах там, розумієте, але могли. Тобто могли уникнути від того всього, але повірили ось тому чоловікові, розумієте, і попали в важку халепу, тому що <laughs> люди, які ніколи не воювали, які ніколи тим не займалися, вони попадають в бойові умови, і для них це стало дуже важким випробуванням. І мені писали дуже багато про те, що ти говориш неправду, Михайло Степанович так не поступить, ми знаємо, яка він є людина, ми знаємо, що ніхто з них втікати не буде і так далі, і тому подібне. Ось бачите, на даний момент я ось показав їхню зустріч в Америці з сином, який приїхав з Канади. От, і ось тут вони собі сидять за столом на День подяки, співають, бачите, зять, от син є його, вся родина, ось.
Ще один зять, ось Михайло Степанович, бачите. Ось це є якраз той момент, коли ви можете просто побачити, дорогі мої брати, особливо ті, хто писали мені, що це неможливо, що ми знаємо, що він вірний, він не обманить, що там ми знаємо його зятів, от, бо були такі, що писали і про зятів, ми знаємо особисто, ми знаємо тих людей. І ось, бачите, всі вони там, вони є в Америці, відпочивають собі, приїхали на День подяки. Ось, і тут наступне, бачите, відео є таке, от, що вони приїхали у Флориду. Ось такий гарний маєток. Я не знаю, що це за будинок, не знаю, кому він належить насправді. А ось це є, бачите, їхня вся сім'я, ось Михайло Степанович, ось тут його два зяті, його жінка Михайла Степановича. Як ви бачите, тут син, цей зять, ось цей, що пішов, той дуже радісний, похлопує Михайла Степановича по плечу. Там той зять має великий тризуб на цілі груди, дуже сильний патріот, очевидно. От, але вони приїхали ось цей гарний розкішний маєток, приїхали туди, начебто на відпочинок. Хоча, ви знаєте, <clears throat> я цим людям не вірю взагалі, тому що я розумію, що дуже багато є такої, ну, неправди, розумієте, і люди просто вже очевидно, що то, що він говорив, то він говорив для вас, але це не має ніякого відношення до його родини. І ви знаєте, якщо хтось комусь вдається уникнути того всього, і є такі батьки, які вивезли цілі сім'ї своїх синів, своїх зятів, але це є очевидні противники участі у війні, то я за таких людей міг би порадуватися і радуюсь за таких людей. Але в тій ситуації, ви розумієте, звісно, що добре, що вони уникають від того, але якою ціною? Ціною того, що Михайло Паночко відправив на війну всіх остальних, а своїх дітей сховав в Америку, розумієте? Він поміг їм туди виїхати, вони всі є там, Очевидно, що люди не страдають від недостатку якогось. Очевидно, що люди мають фінанси і всім забезпечені. Поки вони там є, Михайло Степанович їздить по церквах. Мені одна сестра написала, що він там їздить. Ну, то є традиційно їздити по американських церквах, тому що можна позбирати і допомогу, невідомо для кого і для чого, і куди ту допомогу потім дівають, розумієте? Але діло не в тому, діло в тому, що ви, брати, які купилися ось на це відео, де він закликав вас йти на воєнкомати, не боятися, тримати марку, йти вперед, там ви такі, з вас таких зразу героїв на амбразуру вас кинути, розумієте, і так далі. Він прекрасно знав, що таке армія, він знав, що в армії нема такого, що ти собі вибираєш, що ти хочеш. В армії нема такого, що ти собі візьмеш там і скажеш: давайте я буду чистити картоплю. Я тобі скажу: на тобі, гарний хлопчику, бери чисти картоплю. В армії такого нема, тому що коли ти попадаєш в підпорядкування бойовому командиру, то там зовсім інше все є. Я служив в армії, я знаю, як відбувається армійська субординація, як вона працює, навіть не в умовах війни, а звичайна субординація, ніхто там нічого не може сказати, ти або виконуєш приказ, або ти будеш мати серйозні проблеми. А в сьогоднішній час вже зробили спеціальний закон, щоб тих, хто відмовляється, вони отримують срок як убивця, який вбив людину, розумієте ви. І ось таке високе покарання придумали для тих, хто не хоче, хто відмовляється. То для тих, хто прийняв присягу. Хто не приймав присягу, то вони получають менший термін, там до 5 років. Але все одно це є термін, тому що ви розумієте. І ось це відео я так зняв, можна сказати, спонтанно, воно не є форматне до того, як я це роблю. Я вимушений ось бути зараз тут в екрані, тому що це є єдиною такою можливістю, щоб ось ці кадри не забанили мені.
Автори тих відео, розумієте. І я би хотів ще раз, брати, ті, які ще, може, сумніваються, може, ви там зараз десь вже попали в ту тяжку ситуацію, просто подивіться, вас обманюють. І ви знаєте, за ті роки кількох тих каденцій, коли Михайло Паночко був ось тим главним українським служителем над церквами ХВЄ, тим, що колись називалися п'ятидесятниками, він там добрав дуже серйозну таку команду, команду собі подібних. Ось ті всі там, що є, все це його оточення, оцей козачок, каток, попудник, оті всі, що там знаходяться на верхушці, це є люди, які є одного духа от з тим чоловіком, розумієте? І у вас там вибір невеликий, розумієте? Я би хотів, щоб ви, брати, прийшли до тями. Я би хотів, щоб ви розуміли, що вас кидають в топку, розумієте? І вас кидають служителі церков. Я би хотів, щоб ви хоча б подивіться, ну, я розумію, що багато хто і так будуть заперечувати, бо живуть за принципом не вір глазам своїм, розумієте, вони очима дивляться, але так і не хочуть бачити. І вухами чують, але ніби, але приймати того, що чують, не хочуть. Але оце відео я знімаю до тих братів, звернення до тих братів, які ще сумніваються, які ще не оприділилися, браття, вас обманюють, обманюють, розумієте? Вони все зроблять, щоб їхні діти, їхні зяті, внуки, їхні родичі, близькі, найближчі їм люди, щоб вони не були там, де ви. Вони все зроблять. Вони, бачите, ходить тризуб на цілі груди, розумієте, і от тобі патріот, там десь вже в Америці, гарні посмішки, бачите, які вони вдячні своєму тестюві, всі раді, розумієте, всі там є. І я ж кажу, можна було б порадуватися за тих людей, але ось цей чоловік, Михайло Паночко, от він вас на війну відправив, а своїх дітей заховав. Ось тому то по тій причині я буду завжди говорити братам, щоб брати не вірили подібним словам, бо тому що я знаю тих людей вже віддавна, я слідкую за їхньою діяльністю, я знаю, чим вони займалися, все це порівнюю з Писанням.
І я дивлюся все це, поєднуючи з Писанням, я розумію, що вони обманщики є віддавна, віддавна. І тому то будьте обережними, не піддавайтеся тому. От нехай Бог благословить, щоб хоча б хтось прийшов до тями з братів, щоб хоча б хтось зрозумів, що він попав в обман і що треба з того виходити. І нехай Господь Бог вам в тому допоможе, щоб ви вийшли з тої території обману, щоб ви зрозуміли, що вас ввели туди, куди самі не підуть. Нехай Бог вас помилує, браття, щоб ті, хто ще сумнівається, чи ті, хто переконаний, щоб ви далі залишилися в тому положенні, якому є. Станьте на бік Христа, йдіть за Христом, не сумнівайтеся в тому, що говорив Ісус Христос, бо тому що ми, християни, ми маємо іншу долю. Нам Господь дав інше життя і дав нам інші заповіді. Ми не можемо робити того, що є противно вченню Господа нашого Ісуса Христа і Його апостолів. Нехай Господь Бог благословить всіх вас, щоб ви, браття, трималися істини Божої і щоб ми всі були спасенні і увійшли в Царство Небесне, і були там разом, і раділи нашому спасінню і в житті вічному.